Приїхала нам знову якась кокаїна. Пачка велика. А то залучаю старшого інженера до розпаковки. Ану, давай. О, Blackview знову хоче, щоб ви його побачили. Добре, давайте дивитися. Ігор, що це?
Планшет.
Нащо тобі планшет? Може, то телефон такий великий. Мега 2. То їх там дві штуки?
Напевно.
А, щас. Ах, запах нового пристрою. Що ми тут маємо? Дошка для нарізання ковбаси. Ні, то захисне скло в комплекті. Нічого собі. Anti-fingerprint, High Definition and Transparency Design. Цікаво. Це планшет чи це чехол? Це два в одному. Це і планшет, і чехол. Наклейка захисна. Нам розказують про роздільну здатність і розмір. Вказують ємність батареї і кількість мегасюкселів камери. Ну і пам'ять. Супер, не просто, а супер. Запам'ятайте, тут пам'ять супер. Та, воно в чехлі, тобто цей чехол зйомний. Ну от я вам скажу, комплектація, коли зразу і захисне скло, і чохол, то досить круто. Принаймні приємно, не треба бігати, шукати. Таке досить приємне на доторк. Soft touch покриття тут. Гарно. Камера фронтальна. Можна скайпити. Скайп, до речі, вже відійшов в минуле, так як і Аська. А і камера. Камера одна. Це підсвітка і ще щось не знаю що. Алюмінієвий корпус з пластиковими вставками. Периметр ось тут, по-моєму, іде пластиковим. Виконаний пластиком. А, є. І тут ще одне захисне скло чи плівка. Ось видно, довкола камери виїмка. <laughs> Класно. Три кнопки, як на телефоні. Досить зручно, по-моєму. Алло, мама? Як не мама? Як пішов за кораблем? Включай. Трохи макулатури, хто би то читав. І ремарка, як зайти в нічний режим. То щоб вночі не спати чи навпаки, як заходиш в той режим, воно все блокується. А, затичка для відкривання. USB кабель в комплекті.
Це що таке? Стилус? Він от з якоюсь такою насадкою, я так розумію, він з нею і має бути. Я вперше бачу і не знаю поки що це таке. Може, це має відношення до цього і приставки Мега. З гамнітною застібкою. Оп, клац, закрився. І тут, щоб не загубити. Це може бути цікаво. Зарядний пристрій брендовий Blackview. Принаймні так на ньому написано. Теж в захисній плівці. Потужність в нього заявлена 12 вольт, 1,5 ампера, що дає сумарно 18 Вт. Ще підтримує Power Delivery, напевно. 9 вольт і 5 вольт. 5 вольт 3 ампера, 9 вольт 2 ампера і 1,5 ампера 12 вольт. Справді це є стилус, ось ним можна ганяти. Києва нема. Плюс 2. Так, де я ще не був, куди би хотів поїхати? В Каїр. Є, добре. Далі. Пін-код ми пропускаємо. Забираємо всі дурацькі сервіси Гугла, які тільки можна забрати. Мусимо погодитись з тою всьою фігньою і чекаємо, коли воно запуститься. Є, навіть без входу в аккаунт. Це приємно, що можна запустити без входу в аккаунт. Що ми маємо по замовчуванню? Сервіси Google, це зрозуміло. Браузер Chrome. Мене цікавить в першу чергу налаштування. Подивитися, що він вміє. О, підключимося до Wi-Fi. Цікаво працювати зі стилусом, котрий має такий балямкаючийся наконечник. Можна сказати, електропіцюрину. Запустили, активували. Давайте дивитися, що він вміє. Що ти тут побачив? Розказуй мені. Ой, що це буде? Капець, малий знайшов ще якесь секретне меню. Я не знаю, що це, але я це бачу перший раз в житті. Це, напевно, якась гра.
Та, це є космічний корабель, треба шукати різні планети.
Та, я би з радістю звалив з тої планети. Що тобі ще кинулося в очі з тим планшетом? Розказуй, що ти бачив.
Дуже, дуже легенький.
Ану, неси ваги. І важимо. Скільки? Мені не видно.
618.
618 грам?
Так.
Як будеш тестувати?
Буду тестувати в іграх, в різних спеціалізованих програмах.
FPS будеш дивитися, та?
Так.
Файно, то ми будемо знати, як він себе поводить. І на нагрів зверни увагу.
Добре.
Давай, чекаю від тебе звіту.
Пройдемося по AIDA 64. Процесор Unicon, Unisoc, Unicon, не знаю, як це читається, Tiger T615, восьмиядерний. i5 зараз восьмиядерні йдуть.
Бачимо, техпроцес у нас тут 12 нанометровий. Це дуже класно. Зараз, якщо не помиляюсь, найменший це є 4 нанометровий, не пам'ятаю. Якщо згадати, що планшет дешевий, це взагалі класно. 12 ГБ оперативної пам'яті. Це класно. Доступно, половина. Якщо згадати, що я перед цим я грав в PUBG, не дивно. Дисплей у нас тут фактично 2К, 2000 на 1200 пікселів, 10,5 дюймів, це дуже багато, це от ладоня моя, дві мої ладоні ще навіть не закрив. Тут нас цікаво, 60 Гц. Не подобається мені це. Рендер ГП, це скоріше за все є відеоядро, або як це говориться, відеокарта. Mali G57. 660 мАч. Навіть споживання маленьке. Планшет якісний, хороший, потужний. Android у нас тут самий новенький. Далі у нас тут пристрій, це нам не цікаво. Температура. Температура. Реклама. Температура у нас тут 26 градусів. Вдумайтесь, 26 градусів. Це дуже мало. Давайте далі тестувати якісь ігри. Тепер подивимося, що в нас по настройках в Майнкрафті, що він нас тягне. Запускається він фактично за секунд 7, десь так. Ну, 7 секунд це зовсім мало. Граємо. Є мікропролаги, але це не страшно. Якщо згадати, що це Майнкрафт, то ним можна покласти будь-що. А якщо врахувати, що в нас ще й стоять максимальні настройки, зараз вам всім покажу. От, максимальна прогрузка чанків і красива графіка. То можна зрозуміти, що ну, планшет потужний. Тобто, якби ми це запустили на комп'ютери, звісно би було багато FPS, ну, але більше 60 немає сенсу. Фактично різниці немає. Тільки в одній ігрі, яку я знаю, є сильна різниця. Тобто ми поставили меншу прогрузку чанків, як бачимо, взагалі фризів фактично немає. Тобто є мікрофризи, але це фактично на всіх телефонах, так як це Майнкрафт, не дивуємося. Можна ще побачити, що є дуже зручна підставка, на якій планшет повністю тримається. Якщо її забрати, от показую, що я її забрав. Ну, планшет логічно, що падає. Так і грати не дуже зручно, але ставимо назад підставку і все. Планшет стоїть як нерухомий. Ну, давайте поставимо графіку на високу. Тут згладження у нас максимальне 60 FPS. Поки стіни і тіни нас не цікавлять, так як для планшетів, для телефонів це дуже сильна нагрузка, цим можна покласти будь-що. Як бачимо, у нас тут включена HD графік, тобто у нас все буде дуже красиво. Загрузка пройшла максимально швидко, навіть не чекали. Фрізів взагалі немає. Якщо навіть дивитись по тому, скільки тут всяких об'єктів, взагалі фрізів немає.
Тобто, от, стріляю, теж нічого немає. Якщо я якийсь ефект роблю, наприклад, в кущі заїжджаю, все одно нічого немає. Зараз попробуємо, коли вже буде якийсь прогрес, коли вже буде якийсь бій, подивимося, чи є якась просадка в FPS. Ну, ігрок з мене й такий собі. Не знаю, наскільки я добре граю, ну, як бачимо, просадок фактично немає. Тобто от літаки там всякі літають, далі, я думаю, можна не показувати, все зрозуміло. Фризів немає. Закриваємо вкладки. Що будемо тестувати далі? Давайте Антуту. Тестуємо старт-тест. Тест буде дуже довгий, він фактично йде 20 хвилин. Через це мусимо нарізати по чуть-чуть. Дуже сильно нагадує The Forest, не знаю чому. Напевно, через те, що якісь скали, якийсь берег, каміння. Тест ми пройшли раніше. У нас 312 412 балів. Найбільше набрала пам'ять оперативна. Це є LPDDR4X. Ну, аналог, напевно, DDR4 пам'яті в простих комп'ютерах. LCD тест — це тест на кольори, що подивитися, чи є десь биті пікселі. Якщо бачите, кажіть, бо я ні жодного не бачу. Ні одного взагалі не бачу. Давайте подивимося, скільки є доторків. Давайте 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Як бачимо, він нам показує. Провіримо, чи є 11, правда? Зараз знімаю шкарпетку. Отак роблю, отак, оп. 10. Ну, якщо хтось і грає ще з ногами, не знаю таких, жалійтеся, кажіть, що додали можливість на 12 пальців. Давайте потестуємо PUBG. Грати будемо на ранзі АС. Зараз показую. Тобто ранг АС людей буде дуже багато. Запускаємося рейтинговий Ерангель з новесеньким івентом. Тобто загружаємося ми фактично на 28-27 секунді, це хороший результат.
Good luck, mates.
Звук тут нормальний, є два стереодинаміка, один тут, один тут, не знаю, чи видно. Значить, зараз трошки пограємо, подивимося, що буде з прогрузкою в ігрі. От впадемо на новесенький івент. Подивимося, що там буде з FPS. Тобто зараз падаємо, вже буде видно прогрузку. Зараз побачимо, наскільки швидко загрузиться. Тобто от івент моментально прогружається. Тобто зараз побачимо, що буде, коли всі впадуть, почнуть один по одному стріляти. 14 людей, не так багато.
Ага, у нас тут АФК ігрок. Мені потрібно... Я не люблю грати з тімейтами. Зараз ви побачили наглядний приклад чому. Якщо поставити більший кут огляду, зараз покажу, що буде. Картинка зовсім величезна стає, тобто і грати максимально зручно. Наприклад, показую, як виглядають піки, такі як в одного ютубера, як то кажуть, Хайзен. Може хтось знає, тобто от воно. Ну, тобто величезний кут огляду, по суті, як нападе. Хоча мені здається, що це розтягнута картинка з звичайного телефона. Ну, я думаю, ви самі побачили, що фризів немає, все класно.
Та де ж ти такий замацьганий поставив, та то відблиски буде видно, зараз будуть тебе бакланити, що ти руки не помив і брудними руками по екрану лазиш. О, так, запис дає запис. Зроби щось з тим. Ну і що? Як тобі той планшет? Блін, чекай. Ну і що? І як тобі той планшет?
Класний планшет, заряд тримає цілий день. Якщо грати в ігри, можна грати більше 6 годин.
Більше 6 годин.
Якщо якісь відео дивитись, то більше 10 годин. Класний яскравий екран, чіткий, 2К. Заряджається планшет фактично за 2 години. Екран на 60 Гц. Величезний екран на 10 дюймів, багато пам'яті.
І що, вартує він тих грошей?
Вартує.
Ясно. А якісь недоліки помітив, що тобі не сподобалось?
Ну, трошки вночі незручно на мінімальній яскравості грати.
А, ти зараза мала, то ти по ночах сидиш, бавишся ігрушки замість того, щоб спати, а потім в школі на уроках не зівати. Ой, зрозуміло, людоньки, можливо, сучасний гаджет – хороша мотивація для дитини, але пам'ятайте, що воно може зробити дитину неадекватною. Вам просто необхідно контролювати, скільки часу дитина за цим ділом проводить, як вона проводить, чим вона займається, бо інакше діла з дітей не буде. Я подивився, що ті діти бавляться на тих планшетах, я, чесно кажучи, трошки розчарований. Тому, якщо за дитиною не дивитися, то гаджет може зробити з дитини бамбука. До речі, принагідно колись в коментарях жалілися, що після пралки телефону прийшла пипа. Таки ні, працює відмінно, без жодних проблем, мікрофони, динаміки, поліфонія, все повністю працює. Тобто все те, що ви бачили в огляді цього оскала, працює відмінно. Якщо хтось не бачив, подивіться собі цей огляд. Досить цікавий, ми з ним таке робили, що, на жаль, з планшетом зробити не можна, бо він це не переживе, він на це не розрахований. Ну, а кому сподобався планшет, прошу дуже, посилання в описі, посилання по вспливайках, дивіться. Можливо, зможете замотивувати свою дитину до навчання, до роботи чи ще до чогось.
А після того, що я бачив, що ти бавишся, іди збирайся, поїдеш в дітдом.